Партнер показу – конструкторське бюро «Чердаков». Дизайнерські меблі та предмети інтер'єру в стилі лофт. Виготовлено в Борисполі.
Судова тяганина, яка тривала місяць між депутатом міської ради Ярославом Годунком та правоохоронцями Бориспільського відділу поліції, завершилася. Нагадаємо, позивачі поліцейські написали рапорти про те, що народний обранець висловлювався в їхню адресу нецензурною лайкою. Вже вкотре троє правоохоронців так і не з'явилися до зали судових засідань. Тож суддя, не вбачаючи підстав знову їх викликати, закрив справу. Проте Ярослав Годунок рішуче налаштований перевірити рапорти у прокуратурі.
Ніяких свідків, простих громадян, а не зацікавлених працівників поліції, я теж не бачу. Хочу зазначити, що працівники поліції є зацікавленими особами, і буду просити, ваша честь, ваш суд направити матеріали, якщо це можливо, я не знаю по законодавству адміністративній справі, але направити матеріали для перевірки в прокуратуру, для того, щоб перевірити рапорта працівників поліції, так як вони є сфальсифікованими, надуманими і брехливими.
Постановою судді Бориспільського міськрайонного суду від п'ятого вересня цього року провадження по справі закрито за відсутності складу правопорушення.
Постанова може бути оскаржена протягом десяти днів апеляційний суд Київської області через Бориспільський міськрайонний суд. Письмовий текст, мотивована частина має право бути виготовлена протягом трьох діб, буде виготовлена завтра.
Це закрита справа, так?
Справа закрита, а мотивована частина, письмовий текст постанови буде виготовлена завтра.
Депутат міської ради Ярослав Годунок задоволений, що терези Феміди все-таки його не підвели.
Я скажу чесно, я вражений нашим європейським гуманним судом, який виправдав мене сьогодні від хуліганських дій. Приємно, що суд все-таки об'єктивно вивчив. Він бачив, як сміявся весь зал із працівників так званої горе пластмасової поліції, яка складала ці і фальсифікувала ці протоколи.
Проте для депутата є принциповим питання звільнення позивачів з лав поліції Борисполя.
Коли вони фальсифікують на депутата, вибачте, будь ласка, то вони тут будуть знати, що зламають зуби. Але ви уявіть, яку наглість було дванадцять протоколів написати на мене, хоча ці працівники поліції, щоб ви розуміли, навіть не були в судовому засіданні. Зараз я підготую відповідні матеріали до прокуратури, ми зробимо офіційний пікет, всіх їх будемо вимагати звільнити, підемо до начальника міліції, до нового, гнати їх поганою мітлою.
Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал Бориспіль.